Барбара Космовська. Буба. Розділ 5. На захисті шедевру. Манчаки виглядали, як із хреста зняті. Принаймні так Буба уявляла собі людей, знятих із хреста. Манчак перехнябився на лівий бік і тримався за сідниці, а його дружина ледь згорбилася і ніяк не могла випрямитися. Обоє манчаків були вбрані в яскраві блискучі спортивні костюми, а на додачу мали на собі веселенькі шарфики й шапочки з дитячими малюнками. На комплекті Манчакової видніли зображення Мікі Мауса, а на шарфику Манчака маленькі руді білочки. «Ми були на спуску», – з порога пояснила пані Віолета, силкуючись обтрусити сніг із своїх хутряних чобітків. «Нічого собі спуск», – бовкнув дідусь. «У вас такий вигляд, ніби ви спожили всі запаси алкоголю під час сухого закону. Пане Генрику, про це навіть незручно говорити, але ви не відрізняєте п'яного від утомленого лижника», – трохи нерішуче промовив Манчак. «Ми саме займалися зимовими видами спорту. От ви зирніть у вікно і подивіться на наш трабант», – зажадала Манчакова. «О, знову загородили вихід пані Короповій», – зрадів дідусь. «Значить, не засидитеся у нас». «Коропова сьогодні на нічному чергуванні», – пояснила Буба. «Певне, цього разу вам минеться», – додала вона гірко. «Не йдеться про жодну Коропову. Гляньте, що в нас на даху машини», – Манчакові вривався терпець. «Лижі», – сказала Буба. «А вже ж!» – пані Віолета обвела присутніх переможним поглядом. «У мене ще й досі таке відчуття, наче вони в мене на ногах». «Воно й видно. Вас так гарно перекосило», – дідусь зміряв Манчакову поглядом ортопеда. «А ви впевнені, що нічого не зламали?» «Пане Генрику», – обурно засопів Манчак, – «моя дружина народилася з лижами на ногах. Так кажуть про когось, хто добре катається», – швиденько докинув він, зрозумівши, що дідусь приготувався до чергової словесної атаки. «От зі мною гірше, це був мій дебют». «Справді гірше», – охоче притакнув дідусь. «Вам, певне, довелося занадто збочити вліво». «Не занадто, але збочив». Він міг з'їжджати абсолютно прямо, але, мабуть, не хотів, стала на захист чоловіка Манчакова. «Що це у вас так смачно пахне?» Як би це вам сказати, щоб виграти час, дідусь глибоко замислився. «Голубці», – випалила Буба. Вона знала, що чим довше пані Віолета аналізуватиме кухонні аромати, тим більший матиме апетит.
Обід! Голос Барташової пролунав, неначе смертний вирок. Манчаки насилу дочалапали до їдальні, але коли сіли до столу, Буба між черговими добавками отримала нагоду вислухати захоплюючу, сповнену спринтів, слаломів і стрибків розповідь про лижні подвиги манчаків. «А де наші голубці?» – поцікавилася мати, оглядаючи ввечері кухню. «Адже Барташова сьогодні крутила голубці». «Так, але манчаки їх з'їли». Батько зблід. «Це вже занадто», – несміливо почав він. «Тиждень тому вони вихлептали весь бульйон, ум'яли відбивні, тоді...» «Перестань стогнати», – мати вступилася за манчаків. «Ти ж знаєш, як воно в них. Нічого з нами не станеться, якщо один раз замість обіду буде яєчня. Яйця в нас позичили». «Хто позичив?» Мати теж поступово втрачала погідний настрій. «Манчаки», – утрутився до розмови дідусь. «Вони хотіли пекти пончики й запросити вас на дегустацію». «Як це мило з їхнього боку», – прошепотіла мати. На відміну від свого чоловіка, вона швидко зворушувалася, навіть тоді, коли була голодна. «Павле, ходімо». «Куди о цій порі?» Батько був страшенно сердитий. Шукав у холодильнику якоїсь їжі, і Буба могла б заприсягнутися, що коли б знайшов там Манчакову, то вп'явся б у неї зубами, навіть якби вони в нього боліли. «Ідемо до Манчаків, ти ж сам чув, що нас запросили на пончики. Купимо до них щось невеличке, символічне». «Та припини!» Батько в рекордному темпі досягнув стану екстремального роздратування. «Будь ласка», – кепкував він, – «купуй шампанське, можеш навіть щось аж ніяк не символічне, а до всього ще якийсь букетик. І на додачу подякуй, що вони виявилися такі ласкаві й зжерли наші голубці», – не втримався він. «Ти стаєш точнісінько таким в'їдливим, як мій тато», – мати осудливо глянула на свого чоловіка. «Одягни нового плаща, вони ще тебе в ньому не бачили». «Навіщо? Це звичайний плащ, тож манчаки мене лише висміють. Навіть червоного капюшона немає», – розсердився батько. «Ну, знаєте», – мати театрально заломила руки, – «щоб через два нещасні голубці отакий шарварок здійняти». «Через чотири», – буркнув тато. «Чотири, Марисю», – жалібно підтакнув дідусь. «Але ж пончики, Павле, можуть у них вийти дуже смачні». «Ходімо», – скомандувала мати, – «а ви тут стережіть кухню, щоб не зник наш посуд і масло». «Дідусю», – озвалася Буба, коли кроки батьків стихли в передпокої. «Але ж вони ці яйця позичили для яєчні і нікого не запрошували». «Це вже не наш клопіт, Бубо», – дідусь гордовито випнув груди. «Прогулянка на них гарно вплине, нагуляють апетит.
Помешканням прокотився диявольський дідусів сміх. А манчаки, можливо, допетрають, що до півлітри годилося б подати якусь вечерю. А як не допетрають? Тривожно запитала Буба. Що ж, тоді мені справді шкода твоїх батьків, дитино. Пити наче серце – велике мистецтво, але, на жаль, ще більша проблема. Мати сиділа на кріселку, яке називала Людовиком, і плакала. Мамо, ти перебільшуєш, намагалась переконати її Буба. Одна погана рецензія – це ж не кінець світу. Навіть найкращі книжки критикують. А твої романи всі читають, затамувавши подих. Твій батько жодного не прочитав. Зате знає на пам'ять усі ці жахливі рецензії цілої зграї передряпів. А моїх книжок навіть не погортав. Бо він не жінка. А ти? Чому ти їх не читаєш? Я їх знаю, ти ж завжди розповідаєш про них, сторінка за сторінкою, перш ніж їх написати. Але ж це не одне й те саме, сперечалась мати крізь сльози. Гаразд, я їх читатиму. Плач не вгавав. Буба вже багато разів давала собі раду в таких ситуаціях. Однак сьогодні відчувала, що мамина депресія сягає глибше, ніж драми її любовних романів, і поглиблюється з кожною хвилиною. А знаєш, що казала дружина м'ясника? Яка? Мати ледь утерла сльози. Ота косоока. Угу, саме вона. Ну і що вона там казала? Що як дорвалася до блакитного птаха, то читала до ранку, і чоловік відібрав у неї книжку, бо вона вдома нічого не робила. У нас ще є кілька примірників, треба їй віднести, рішуче сказала мати. Солідарність із читачками була її вродженою рисою. Але що ти робила в м'ясника, Бубо? Купувала сосиски. Сосиски? Чому сосиски? Бо я їх люблю. Але ж це так вульгарно – любити сосиски. Ти помітила, щоб котрась із моїх героїнь любила сосиски? Звісно, ти ж просто не знаєш цих прекрасних жінок. Згадала мати і простягнула руку по наступну хусточку. Дівчата в нашому класі теж тебе читають на уроках. Сподіваюся, ти такого не робиш. Ну, звичайно. Знову я забула, що моя рідна донька нехтує книжками власної матері. Мати саме збиралася розплакатися знову, але її зупинив таємничий голос, що почувся з дідусевої кімнати. Линули тихі слова, а потім ніжно обійняв її й потягнувся до малинових вуст.
О, ні, захищалася вона слабким голосом. Ви не можете так учинити. Ви кандидат на пост сенатора, публічна особа. Якби про це дізналася ваша дружина, ця потвора. Моя дружина померла, відказав він. Померла? З надією перепитала вона. Отже, ми можемо бути разом. О, коханий, я чекала цієї хвилини відтоді, як побачила тебе в службовому Вольво з мобільним телефоном в руці. Я вже тоді мріяла, щоб твої вуста колись торкнулися моїх. Це уривок з моєї службової сонати, блискавично впізнала мати. Дідусь її читає. Буба намагалася, щоб її пояснення виглядало природно. Як це читає? Ти ж не маєш на увазі, що бере сонату і задля приємності заглиблюється в почуття секретарки сенатора Польмана? Ну, певне, що заради приємності. І сенатор Польман йому подобається. Буба рятувала ситуацію, доки на порозі не з'явився дідусь власною персоною. О, ти вже вдома, Марисю, озвався він шанобливо. Сподіваюся, ти не матимеш нічого проти. 2 дні тому я прочитав «Посланця пекла», а сьогодні дозволив собі взяти наступну книжку. Чудова! Мати недовірливо приглядалася до Буби й дідуся, але не побачила на їхніх обличчях нічого підозрілого. Лише зітхнула, підвела губи помадою і заявила, що мусить ще попрацювати над машиною кохання. Ви й гадки не маєте, які критики беруться зараз оцінювати шедеври, пояснила вона похмуро, але обличчя її поволі проясніло. Збіговисько недоучок з дипломами, купленими через інтернет, пирхнула вона з погордою випускниці Кембриджу, а тоді зникла у своїй кімнаті. Мати не зауважила потиску двох рук, меншої дівочої і великої старечої, яка тримала під пахвою примірник службової сонати.